Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області та начальнику Вінницького районного управління Держпродспоживслужби. Вони хотіли отримати від підлеглого працівника гроші за видачу службового житла. Один із працівників Держпродспоживслужби звернувся до керівника обласного управління із питанням щодо можливості отримання службового житла у Немирові. Керівник обласного управління обговорив питання з керівником районного управління, після чого посадовці надумали нажитися на допомозі. Вони оцінили своє сприяння в отриманні житла у 12 тисяч доларів. Половину суми працівник повинен був віддати на початку оформлення документів, іншу половину вже після отримання житла у власність. ДБР затримало начальника Вінницького райуправління Держпродспоживслужби після одержання частини оплати у сумі 6 тисяч доларів. Двом посадовцям повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Суд призначив домашній арешт начальнику Вінницького райуправління Держпродспоживслужби. Його також відсторонено від посади. Крім того, під час обшуків за місцем проживання начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області було виявлено та вилучено наркотичну речовину – кокаїн. Тому йому додатково повідомлено про підозру у зберіганні наркотичних речовин. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.